Будь ласка, другий раз за день тривогу репетирують в Варшаві. Ну, тільки що закінчилось. Репетирують тривогу зараз у Варшаві активно. Раніше теж це було не так часто. Почали станції метро переробляти під бомбосховище в Варшаві. Закупили евакуаційні автобуси, бо Росія ж виставила 700 тисяч своїх військ на кордоні з Білорусі. І от дивіться, що саме інтересне, порівняння з Україною. Перед початком повномасштабного нам що казали? Будуть шашлики. В Польщі, я думаю, це все почнеться десь років через 5. Ну, раніше навряд чи. Тобто буде провокація, але раніше через 5 років не може, бо якщо навіть, не дай Боже, Рашка зайде в Україну, їй же треба укріпитися, переробити буде будівлі, заводи під військові рейки, поставити і так далі. Коротше, це 3, 4, 5 років. І вже Польща активно, піздець, як активно готується до того, що тут може бути така от серйозна заварушка, заміс. Як же було у нас? <laughs> 5, ну коли 4 роки назад, у 2022-му, що спутників не було, не літали якісь там самольоти, дрони і так далі. Бачили все, бачили, кілометрові колони стояли техніки військової. Це все було видно. І нікому нічого ніхто слова не казав. Казали, сидіть вдома, все буде окей і так далі. Ну про що це каже? Ну всі, хто хотів щось понять, вже все поняли. Я просто дивуюсь людей, які от до сих пор щось не доганяють і живуть на якійсь такій хвилі. Мені просто прикро тут, знаєте за що? Що при владі ж є купа людей класних, які стараються, намагаються робити щось хороше, і намагались людей попередити. І зараз їздять, і на дипломатичних місіях, і серед парламенту, і так далі. Добиваються того, щоб українцям було нормально. Але їх ніхто нічуть не знає, не бачить, того, що ті, що чудять це все гамно, в тому числі з корупцією. Вони на слуху, і причому не самі главні, а так, пешки, щоб ви понімали. Нам щось показують, кидають якісь вброси. А факт от який. Ось, Польща, мирний час. Ще до, не дай Боже, тут якоїсь такої історії декілька років. І вже от така от підготовка, серйозно. Другий раз за день тестують тривогу. Ось так от. Думайте.